Знайдіть похідну, і тут у нас частка f від x дорівнює, пишемо разом, а ще краще робіть самостійно, а потім тільки за мною перевіряйте. F від x дорівнює 3х плюс 1 поділити на х. І тут так само є спосіб, який можна використати і швидко обчислити похідну. У нас є можливість поділити на х кожен доданок. От давайте я перший спосіб цей покажу, а потім часткою. Перетворити функцію на вираз вигляду 3 плюс 1 на х, і далі все легко знайти. Похідна буде дорівнювати сумі похідних, похідна трійки плюс 1 ділене на х похідна. Похідна константи 0, нагадаю це. А 1 на х похідна буде мінус 1 ділене на х квадраті. Отже, остаточна відповідь. Да, до речі, хто не знає похідна вираза 1 на х, це я рекомендую запам'ятовувати, тому що навіть при обчисленні інтегралів нам буде потрібно. Що робити, якщо ви не знаєте цю формулу? Тоді можна 1 на х представити як х в степені мінус 1. І при знаходженні похідної користуватися правилом степеневої функції. Показник зменшується на одиницю, мінус 1 помножити на х в степені мінус 2, бачите, але тут буде так більш тривалий процес. Краще оце знати. В довідкових матеріалах нема цієї формули, але степенева функція представлена, як степень брати похідну. А тепер, мабуть, більш типовий спосіб, я покажу похідна частки. Хочу все нагадати. Якщо ми беремо похідну частки, згадайте правило. Похідна чисельника множиться, давайте я буду писати, частка У на В, похідна. Беремо похідну чисельника, множимо на знаменник, потім похідну знаменника множимо на чисельник, схоже на добуток, тільки тут мінус. І ділимо на знаменник в квадраті. Угу. Отаким чином будемо знаходити похідну. 3х плюс 1 похідна трійка помножити на знаменник, мінус похідна х, це буде одиниця, і помножити на чисельник 3х плюс 1. В знаменнику у мене х в квадраті. Поки так, розкриваючи дужки 3х мінус 3х і вже мінус одиниця, поміняли, не забули знаки, і в знаменнику х квадрат. Взаємно знищення, мінус 1 на х квадраті, правильна відповідь А. Готово, похідну знайдено. Я вам нагадала і похідну суми різниці, похідну добутку, і тут була похідна частки. Хочу, щоб ви згадали усі правила.